Або якщо голосуємо подряд, записуємо і втікаємо.
Розпочинаємо засідання комісії, вибираємо секретаря Галя Чумаченко. Хто за? Єдиногласно.
Поїхали. Перше питання.
Перше.
Читаю.
Е, е, я вибачаюсь.
Читайте.
Так у нас раніше не було. Е,
Поїхали ми, поїхали ми, бо всі спішать.
Перше питання. Про внесення змін до програми розроблення та оновлення містобудівної документації. Докладчик.
Я доповім. Основні зміни, які стосуються цього рішення, це співфінансування, внесення змін до схеми планування території Закарпатської області. Мова йде про вісімдесят п'ять тисяч, які е, вносяться зміни до, даного, до, даного, до даної програми про виділення. Ці кошти перенесені із розроблення детальних планів. Загальна сума програми не змінюється.
А скільки, яка то сума?
Питання. Голос...
вісімдесят п'ять тисяч.
вісімдесят.
Якщо ми про зміни говоримо.
А що ще, які цифри є?
Уточніть, будь ласка, запитання.
Ну, якщо не про зміни, якщо про зміни говорила.
Вносяться зміни до програми. Зміни включають у себе перенесення коштів з розроблення детальних планів на співфінансування внесення змін до схеми планування території Закарпатської області.
Так. Є ще питання?
Голосуємо.
Годя Роман Іванович. Кеменяш відсутній, Іван Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович відсутній, Сергій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Троє відсутніх.
Друге питання. Про внесення змін до програми природоохоронних заходів місцевого значення.
Я доповім. Цими змінами ми приводимо у відповідність програму природоохоронних заходів місцевого значення, замінюючи пункт розробка та затвердження схеми санітарного очищення населених пунктів Свалявської міської ради на пункт розробка та затвердження місцевого плану управління відходами Свалявської міської ради в зв'язку з виключенням пункту про розробку схеми з закону України про управління відходами.
Питання? Нема. Голосуємо.
Годя Роман Іванович. Кеменяш Іван Іванович.
Я буду підтримати, я не знав, чи я буду, чи не.
Відсутній. Лапин відсутній. Островка Микола Миколайович.
За.
Павлович. Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Яна Васильівна за. П'ять за. Проти нуль. Утрималися нуль.
Третє.
Не голосували.
Про внесення змін до рішення сесії про бюджет територіальної громади двадцять п'ятого року.
Так, е, в даному проєкті є висновок про перевиконання дохідної частини місцевого бюджету за січень-червень. Значить, за січень-червень е, дохідна частина затверджена в сумі вісімдесят два мільйони дев'яносто сім тисяч п'ятсот сорок п'ять гривень. Фактично надійшло вісімдесят три мільйони вісімсот дев'яносто один дев'ятсот сорок три гривні і чотири копійки. Перевиконання становить один мільйон сімсот дев'яносто чотири триста дев'яносто вісім гривень і чотири копійки. У даному проєкті рішення за рахунок змін доходів іде, е, отримали ми інші субвенції із бюджетів. Значить, із обласного бюджету в сумі двісті тисяч гривень іде для е, ка ен пе Свалявська міська лікарня на капітальний ремонт заміною ліфтів корпусу А та корпусу А один будівлі ка ен пе Свалявська міська лікарня. Іншу субвенцію з місцевого бюджету, тобто з бюджету Неліпинської територіальної громади двісті тисяч гривень, так само ка ен пе Свалявська міська лікарня для капітального ремонту з заміною ліфтів корпусу А та корпусу А один. І іншу субвенцію з Полянської сільської територіальної громади в сумі мільйон гривень, також для ка ен пе Свалявська міська лікарня на е, ті ж самі ліфти. Перевиконання по загальному фонду в сумі один мільйон сімсот дев'яносто чотири тисячі гривень пропонується направити. Значить, Свалявська міська рада як головний розпорядник коштів сума шістсот дев'яносто чотири тисячі гривень. А саме, програма забезпечення підрозділів Закарпатського Т Ц К та С П, призову на військову службу та військово-патріотичного виховання молоді, тобто перевезення громадян, призваних на військову службу, сума двісті тисяч гривень. Програма соціальної підтримки «Турбота» двісті дев'яносто чотири тисячі гривень. І ка ен пе Свалявська міська лікарня двісті тисяч гривень для оплати енергоносіїв. Відділу освіти один мільйон сто тисяч гривень направити на оплату, значить, за садочки двісті дев'яносто сім тисяч гривень, це все йде на енергоносії. Заклади загальної середньої освіти п'ятсот п'ятнадцять тисяч гривень, із них на оплату енергоносіїв чотириста шістдесят сім тисяч гривень і оплата послуг сорок вісім тисяч гривень. Клуби «Будинок культури» в сумі сто сорок три тисячі гривень, оплата енергоносіїв. Школа мистецтв сто сорок п'ять тисяч гривень, із них на оплату енергоносіїв дев'яносто п'ять тисяч гривень, предмети, матеріали п'ятдесят тисяч гривень.
А що, вже не вистачає на оплату енергоносіїв? Як?
Іванович.
Володимир Іванович, ми закладували при бюджеті одну цифру на електроенергію.
Ні, ні, ми не закладали при бюджеті, є стала ціна на електроенергію, вона ще навіть понизилася ціна тепер електроенергії.
Ні, ми при бюджеті закладали по одній цифрі, а зараз у нас цифра інакша.
Ні, не повністю.
У нас були чотири додаткові угоди на підняття.
Но вона не виросла.
Вирос.
Е, Віка Чай.
Не виросла.
Дивіться, яка ситуація.
Не виросла.
Е, Газ е, заклався шістнадцять п'ятдесят п'ять, став сімнадцять п'ятдесят, наробився, підняв газ.
Тут не говоріть.
У нас опалювальний період закінчився п'ятнадцятого квітня, але до двадцять п'ятого травня було дуже студено, газ не грів, гріло світло. Практично кругом по садиках, по школах включали люди каміни, бо ви знаєте, яка була у нас весна. От із-за того нагнало досить велику різницю.
Пропоную е, це питання перенести до сесії, перед сесією покласти, скільки було закладено, скільки використано, скільки є залишок, а потім вже точно це іменно цей мільйон сто по енергоносіях.
Да, ну,
Не мільйон сто, тут, ну, це зробити, це
тут є таблиця, Віка розкаже.
У нас
зробити перед тим, як проголосувати.
Та як такі цифри є?
Якщо ні, то я опять...
Так я кажу, не би не просили, хіба тих цифр не мали.
Ні, у нас є. Роман Іванович, у мене тут все є, я вам покажу, просто що це у мене тут є.
Давай, добре, давай.
Ну, як круто
Якщо
Добре.
правильно, не хватає, значить.
записано.
Як може не хватати вже тепер, як ви можете тепер річ не хватає? Як вам може тепер річ, тепер це середина літа, ви що ви робите? Куди? І що ж стоїть, стоїть закритий?
Вікторія, поясніть нам.
Ви, ви хто не так пояснює? Не пояснює.
Поясню, пояснюю всім, що.
А то всі,
Та я просто у мене тут розписано все по договорам, скільки залишилося, що по якій ціні залишки, то треба показати, так буде більш доступніше, Роман Іванович.
Віка, то всі ви. Пояснюю.
Добре, даємо Роману відповідати.
Так, так.
Вони Ліпині так само? Що?
Зараз.
Ну, під це питання. Так само для енергоносія немає цього питання.
Я думаю, що немає, бо так і та й немає.
Я думаю, що Іван Вікторович пояснив, у чому причина.
Так, при складанні бюджету ми закладали суму за, суму за електроенергію у розмірі сім тисяч шістсот вісімдесят чотири гривні. Зараз цифра становить у нас вісім нуль п'ятдесят сім. Це лише сама електроенергія. Розподіл два п'ятсот вісімдесят два.
М?
А ми закладали при бюджеті два вісімсот сорок вісім.
Скільки ви клали, скільки ви складали, скільки?
Залежить від того, чи є оператор, чи оператор який. Ціна ся мало змінила.
Ну, я знаю, що змінилося.
Дивіться, саме, що літом тепер ціна, коли потреблення світла маленьке, ціна паде. Самі були тяжкі періоди, то маємо квіт, березень, квітень місяць, де була ціна велика. І от я кажу, от у нас до п'ятнадцятого квітня закінчився опалювальний період. У нас двадцять сім закладів освіти, які практично...
Роман Вікторович, я дав питання просто. Вам вже не вистачає на це?
Ні, ми, ми дивимося
Е, дивіться. Е,
Бо ви просто, ми просто гроші опять топимо туди, де мені поки не треба.
наперед.
Наприклад, я ж кажу ще раз, ми обіцяли хлопці, на, на, я ж говорю опять же, вернуся до, до, до дороги на Плав'є.
ні.
Ми говорили, то есть, сто п'ятдесят раз вже ми якось мало собі, вже верніться до людей лицом, а не тим містом прокуратури. Я розумію, що, Вікторович, ви собі думаєте за своє питання, вам перекриваєте, може хватить, може не хватить, і вам ліпше тепер взяти літом. Коли, ну я ж кажу, тепер літом теж би було питання, аби люди пішли домів. Кіко, ну давайте вже так якось один другого чуємо, не будемо так просто, що ми знаємо, скільки там грошей, так по-перше, хапнув, так і є. Давайте вже ну, що зробимо так, як має бути, а не так просто. Вже, ну, це вже не, я просто реально говорю. Енергоносії ми все одно закриємо, по-любому закриємо, там не є питання. А путь ми вже осінню не покладемо.
Я все розумію, що ви робите, я прекрасно все розумію, але є тепер варіант перевиконання, ми то говорили сто разів, давайте вернемося до це якось до людей, а не просто, типа, давайте ми опять собі заберемо, собі заберемо, ближе до каси.
Дивіться, е, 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 дивіться, Роман Іванович, я повім так.
Я писала.
Е, ми, любий заклад, це освіта, це комунал, це водоканал, якщо є розрахунки, що до кінця року не буде хватати, вони мусять подавати листи, просити ті гроші.
Ваня, ви мали запланувати свій бюджет і захищені статті першочергово, не говорили, будь ласка, той іде запис
Для чого? Ні.
Роман Іванович, ми ж планували
відеокамери.
Та я говорю.
бюджет, ми розуміли, що ми його плануємо на освіту з дефіцитом.
І ви, ви не впевнені, що ви маєте закрити до кінця всі статті захищені, ви не маєте права навіть п'ять копійок десь не потратити. Що ви робите? Ви що, про що ви говорите? Є у вас приблизно гроші зекономлені на харчування, і тут можна спокійно пересунути, вам буде на енергоносії, то ті самі статті захищені. Ну, на що ви то говорите? У вас вже є економія по харчуванню, і велика.
У чому у нас є економія?
По харчуванню.
Ні, у нас немає.
А ну, Віка, у нас є економія.
У нас немає, Роман Іванович, економії по харчуванню.
Точно?
Ні, немає. У нас немає.
У вас діти ходять все чітко, сто процентів діти у вас відвідують було?
А ми не закладували
Ні, але ми не закладали на
Ми не закладували
сто процентів.
сто відсотків відвідуваність.
сто відсотків явку.
Ми на шістдесят п'ять відсотків заклали.
І ви самі знаєте, при формуванні бюджету кількість закладували.
Ви ж, ну...
Коротше, я проти. Я що ці, ці кошти йти на дорогу на, на розвиток.
Ще питання.
На плав'є.
Голосуємо.
Годі Роман Іванович.
Проти.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Павлович Василь Іванович. Відсутній. Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
Утримався.
Чумаченко Інна Василівна за. Три за. Так, проти один, утримався один, не голосували нуль, не троє.
Четверте питання. Про затвердження проекту програми підтримки військовослужбовців військової служби за контрактом.
Олег Іванович.
Добрий день. До нас звернулося від другий відділ Мукачівського Р Т Ц К та С П із проектом програми підтримки військовослужбовців військової служби за контрактом на двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Попросили стимулювати, у нас ніяк контракт не йде, у нас йде мобілізація, люди ся не, не хочуть підписувати контракт, держава усіми силами стимулює і там контракт вісімнадцять двадцять чотири і, ну, різними шляхами. І на даний момент по Р Т Ц К є така вказівка, щоб співпрацювали з органами місцевого самоврядування і стимулювати осіб, які...
Я, я так розумію, що вам опять до дорога плав'є, да? Вам то не цікаво. Вам то не цікаво.
Рома, буде дорогу плав'є, людина говорить.
Звісно, буде. Вона є там. Вона там є, лише вам просто не цікаво.
Тож будемо голосувати, коли буде у проєкті рішення.
То що мішає внести проект рішення?
Щоб стимулювати осіб, які мо- можуть укласти контракт із З С У на проходження військової служби.
Ваші внутрішні відділі освіти.
Мені середить, що ми, не тобі буде веселіше, коли діти будуть мерзнути, а ти будеш по путьові ходити, добре?
Не тобі, вам. Я вам, я вам кажу, я, я вам задав, як будуть діти мерзнути, тоді будете до мене звертатися.
Діти будуть мерзнути, ти будеш по путьові ходити, добре?
Я вам говорю тепер, як, як домів не можуть доїхати діти.
Ну, світло їм привезеш.
Тепер діти домів не можуть доїхати.
Роман Іванович, у нас комісія.
Я вам згодом говорю, у нас комісія, то я вам говорю, на комісії ми обговорюємо, ми обговорюємо якраз ті питання, які
Так вийдемо поговоримо. Якщо ти хочеш поговорити, вийдемо поговоримо.
Так за то й говоримо, бо йде запис.
стосуються.
Ну давайте говоріть всі або по черзі, бо не перебиватися. Роман Іванович, давайте, що там за пункт
Все?
Там ще ну, і е,
був?
У нас четверте питання.
сума, сума, сума на ко- кожного контрактника, який в майбутньому може виявити бажання укласти контракт, е, двадцять тисяч гривень на цей рік, так як півроку вже залишилося сто тисяч гривень, і на наступний два по двісті тисяч гривень. Ну, це за умови, якщо будуть особи, які виявили бажання
А в
Це поки
укласти.
нас є контрактники?
що. Ні, дивіться, у нас поки, це поки що проект програми вони просять прийняти.
Ні.
Я розумію.
Вони розуміють, що з фінансуванням бюджетом зараз поки що важко, не, не вимагають вже там, грубо говоря, виділяти кошти, поки що у нас немає звідки. Але проект програми просять прийняти, щоб, допустимо, на наступний бюджетний рік, там, на двадцять сьомий рік, якщо будуть такі особи, які будуть согласні добровільно підписувати контракт, щоб орган місцевого самоврядування таких людей стимулював, преміював там в такому-то розмірі. І все. Це, по суті, лише поки що проект програми.
Михайло Юрійович, дивіться, ми е, кожного року виділяємо колосальні е, цифри на е, підтримання нас поліції.
Так.
Е, ми можемо з поліції е, ці кошти.
Там вже їм дали, вже тепер не можу.
Тому вже зараз, ну, у нас, нас немає, бо зараз
Повернути не зможете, цільові кошти.
Давайте ставте.
на цей бюджет ми не, ну, на цей, це все немає.
Це ставте на голосування, це тут питання не є. І ще друге питання. У нас є якась разова допомога для тих, хто вже служить чи ні?
Ні, у нас лише при таких немає.
Ні.
Допомога лише на операції, лікування
Там де лікування, при пораненні і таке.
і матеріально.
Тобто в програмі там прописано підтримки все. Пан Васильович,
Ще питання. Голосуємо.
Голі Роман Іванович.
За.
Демостровко Михайло Михайлович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Чумаченко Ірина Василівна за. П'ять за. Проти нуль, утрималось нуль, троє відсутні.
Да, я вже.
П'яте питання. Про внесення змін до програми з благоустрою на двадцять п'ятий рік.
Я, шановні колеги депутати, я доповім. Дивіться, ми про програму по благоустрою, яка у нас є прийнята на цей і на наступний рік, яка діє у нас на території, додаємо просто пункти, пов'язані з дезінсекцією, дезінфекцією території, прилеглих до сміттєзвалища і самого сміттєзвалища. Це єдине, що ми там додаємо, щоб можна було проводити закупівлю і проводити.
Кошти.
А ну, будь ласка, то скільки у нас на комунал виділялося, ой, було заплановано на ці роботи щороку комунальні?
Ні, дивіться, у нас по благоустрій стала сума.
Не, не від нас. Комунальні мали бути свої гроші, які мали.
Ні, ні, у них не було взагалі програми того.
Вони навіть не було прописано в договорах.
Ми то не, ну, дератизація Є, що проти криси, проти того, то вони проводять, там було сто тисяч. Там весну все проводить у нас стабільно по закону і осінь, на то було.
Не було прописано просто дератизація, а дезінсекція, тобто винищення тараканів не було прописано, тому ми прописуємо ці нам.
А, а ефекти дезінсекції, да. Так нам, де як десь споживслужба прописала, називається дезінсекція, ми мусимо додати. Тому,
А яка там е, сума виходить по
ну, дивіться, от, то, що нам запропонувала Держпродспоживслужба, це порядка вісімдесят тисяч гривень одноразово. Це треба проводити на, на протязі кількох місяців, щоб був ефект.
Ну, виключно держслужбу, бо то інакше.
Да, да.
вісімдесят тисяч?
Да, це одноразово. Ну, але так як дивіться, одна...
Ну, договор буде багаторазовий чи такий?
Да, да, однозначно, там буде закупилося проводити на квартал.
Два.
Ну, понятно. І то треба там робити багаторазово, бо то на місяць.
Однозначно, вони так і казали, що мінімум три місяці мінімум.
Голосуємо.
Годя Роман Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович.
За.
Салій Олександр Васильович, Чумак Володимир Вікторович,
За.
За.
Шевченко Яна Васильівна за, п'ять за, проти утрималися, проголосували, відсутні троє.
Слідуюче про затвердження тексту меморандуму співробітництва Богданівська рада Болградського району Свалявського.
Шановні депутати, до нас зайшов лист від нашого міністра регіонального розвитку інфраструктури громад Олексія Рябикіна про те, щодо пілотного проекту щодо співпраці громад, муніципалітетів. Тому е, область вібрала нашу громаду, яка до сьогоднішнього дня мала заключений меморандум, підписаний з Богданівською громадою з Дніпропетровської області, але ми маємо внести зміни, тому що згідно постанови мають бути прописані інші умови щодо співпраці. Там має бути відряджені працівники, надання кваліфікованої допомоги для наших учнів. Тобто всі додатки ви там побачите, гуманітарна допомога, є типовий договір меморандум, який ми маємо з вами підписати, тому що ми заключені і вже занесені в систему програми щодо пілотного проекту, який відібрало Міністерство регіонального розвитку громад.
Там є типовий. Клічок.
Тому я вас прошу підтримати даний проект, тому що вже знаю, що Мукачево їздило, навіть підписували договір, тому і нас очікують щодо підписання такого договору щодо партнерських міжмуніципальних договорів.
Поляна так само сусіда наші.
Так, на голосування.
Давайте.
Голосуємо.
Годя Роман Іванович.
За.
Островка Михайло Михайлович. Островка Михайло Михайлович.
За.
Салій Олександр Васильович.
За.
Чумак Володимир Вікторович.
За.
Шевченко Яна Васильівна за, п'ять за, проти нуль, утрималось ноль,
Всі питання розглянуті.
Всім дякую, до побачення.
Комісія закрита.